Мій день народження в Хеллоуін. Хеллоуін в мій день народження. Тикви, ёлки, мандарини, шарик. А звідки тут шарик? Блін. Ще два дні. І мій день народження Хеллоуін. І ще куча днів до Нового року. Хеллоуін і мій день народження. Близько. Хеллоуін в мій день народження. Ще два дні, два дні, два дні, два дні, два дні, два дні.
Два дні, два дні.
Хеллоуін — це моє життя, тому що моє життя — це мій день народження. Народився прямо в Хеллоуін вночі, тому що Хеллоуін, ін, ін, Хеллоуін, це він, Хеллоуін, день народження, тому що я народився прямо в Хеллоуін. Ін, він, це він, Хеллоуін, сам же Хеллоуін, сам собі він Хеллоуін. Хеллоуін — це тиква, ні, це Хеллоуін, тому що Хеллоуін — це Хеллоуін. Хеллоуін собі він Хеллоуін, тому що він Хеллоуін. Хеллоуін собі він Хеллоуін, Хеллоуін це є Хеллоуін. Хеллоуін собі, сам собі ж він Хеллоуін. Хеллоуін себе празднує кожен день. Хеллоуін він є, тому що він є Хеллоуін. Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін сам собі Хеллоуін. Він живе тому, що Хеллоуін. Хеллоуін це він, Хеллоуін це він. Хеллоуін це він, Хеллоуін він. Хеллоуін собі він Хеллоуін, без ёлок, мандаринок і шариків. Тільки одна тиква, і це не Хеллоуін, тому що Хеллоуін ін ін. Хеллоуін це він, сам собі ж він Хеллоуін. Хеллоуін це він, Хеллоуін це Хеллоуін. Хеллоуін собі, сам же Хеллоуін. Він Хеллоуін собі, Хеллоуін собі ж сам Хеллоуін. Празднує себе він кожен день. Хеллоуін це він, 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 Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін. Він сам собі Хеллоуін, тому що Хеллоуін празднує себе кожен день. Хеллоуін, Хеллоуін це Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін має жити безкінечно. Хеллоуін це праздник, ні, ні, це Хеллоуін, Хеллоуін це тиква, ні, ні, це Хеллоуін, Хеллоуін це Хеллоуін, це Хеллоуін, Хеллоуін.
Хеллоуін це мій день народження. Моє день народження це Хеллоуін, Хеллоуін. Мій день народження прямо в Хеллоуін. Хеллоуін це він, сам собі ж він Хеллоуін. Хеллоуін собі є Хеллоуін, як і для всіх нормальних людей. Хеллоуін є Хеллоуін, сам собі ж він Хеллоуін. День народження моє в Хеллоуін. Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін він є. Хеллоуін, сам собі ж він Хеллоуін. Хеллоуін це є собі же Хеллоуін. Безкінечно жити буде Хеллоуін. Хеллоуін, Хеллоуін. Хеллоуін він є Хеллоуін. Хеллоуін сам ж собі він Хеллоуін. Хеллоуін, Хеллоуін. Хеллоуін сам собі ж він Хеллоуін. Хеллоуін сам собі Хеллоуін. Праздник тиквані це Хеллоуін. Тому що Хеллоуін, Хеллоуін. Хеллоуін собі же Хеллоуін. Хеллоуін собі ж є Хеллоуін. Хеллоуін собі же Хеллоуін. Навіть Роналдо буде празднувати собі цей Хеллоуін. Хеллоуін собі ж він Хеллоуін. Хеллоуін собі ж він Хеллоуін. Хеллоуін собі же Хеллоуін. Хеллоуін, Хеллоуін, Хеллоуін собі ж. Хеллоуін собі же Хеллоуін. Хеллоуін собі же Хеллоуін. Хеллоуін собі ж іж іж Хеллоуін. Хеллоуін, Хеллоуін. Хеллоуін собі же Хеллоуін. Хеллоуін собі же Хеллоуін. Хеллоуін, Хеллоуін собі же Хеллоуін.